Сьогодні, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Волочиській міській раді пройшло засідання чергове, п'яте, виконавчого комітету. В порядок денний засідання було включено шістдесят одне питання. Першим питанням порядку денного було звіт про виконання міського бюджету Волочиської міської ради. Бюджет за перший квартал було виконано. Другим питанням було про стан роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті Волочиської ра-, міської ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Було за перший квартал до міської ради звернулись тисяча чотириста двадцять чотири громадяни із своїми заявами. Заяви були розглянуті вчасно, виконані. Ще го-, головними, одними із головних питань були питання про надання матеріальних допомог, виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям. Розглядалися питання затвердження дефектних актів та кошторисних розрахунків на ремонти, які проводяться зараз на території нашої міської ради та в старостинських округах нашої громади. Також розглядались питання служби у справах дітей. Це були надання статусу дітям, які постраждали внаслідок військових дій. Ряд питань розглядалось відділу архітектури та будівництва. Також розглядались питання про виділення допомоги нашим військовим частинам. По всіх питаннях, які були включені до порядку денного засідання виконавчого комітету, були прийняті відповідні рішення.